Вітаю, друзі! Норвезька рада у справах біженців продовжила реєстрацію. До цього з літа вона була перервана, а ось буквально з кінця лютого знову поновили подачу заявок в Норвезьку раду біженців. І треба її заповнити до 20 березня, ці заявки. Звичайно, вона більше йде на внутрішньо переміщених осіб, надає перевагу, буде виплачувати. Але я думаю, якщо інші є постраждалі від війни, які жили на прифронтових територіях, то, я думаю, теж можна подавати, лишнім не буде. Але багато людей зіткнулися з рядом проблем при заповненні цієї заявки. І я в цьому ролику хочу вам розповісти, які є проблеми і як їх виправити. Ну, по-перше, чат-бот сильно перегружений, і коли ви починаєте писати в Viber чи в WhatsApp, там треба написати «Привіт». Відповіді відразу може не бути, так як чат перевантажений, то треба трохи почекати, може півгодини, може годину, щоб прийшла відповідь. І зразу зазначу, що відповідь приходить десь через півгодини, через годину на кожне питання. Да, це дуже незручно довго чекати, але іншого виходу немає. Значить, перше, це з привітом, да, якщо ви відіслали, треба почекати, з цим розібралися. Далі наступне питання: розкажіть про себе. І там чат-бот видає відповіді. Треба зазначити, що я постраждалий або постраждала. І тоді тільки продовжити відповідь, бо часто пишуть «я не пострадав», або пишуть «я співробітник NRC» і так далі, і потім виникають помилки. Тобто пишете «я постраждалий». Далі наступна, третя, це неправильно заповнити дату народження. Дату народження треба заповнити в такому форматі: день, місяць і рік. І через косу лінію, не через крапку, не через пробіл, а через косу лінію. Потім четверта наступна помилка, де може бути, коли пишуть «напишіть вашу громаду», і треба писати іменно саму громаду. Наприклад, якщо ви напишете там «Київська громада», це буде неправильно. Треба писати «Київська», там, чи «Костянтинівська», чи «Вознесенська», тобто без слова «громада», тоді воно пройде. Далі таке може бути питання, що чи входять виплати для внутрішньо переміщених осіб від держави до доходу домогосподарства. То Норвезька рада відповідає, що така допомога від держави входить до доходу домогосподарства, проте одноразова грошова допомога від інших міжнародних організацій не враховується до доходу. Ну, тобто, якщо, наприклад, ви отримуєте ВПО кожен місяць, то це треба вписувати до домогосподарства. Якщо ви раніше отримували одноразову від когось допомогу, чи від Червоного Хреста, чи від ООН, то це писати не потрібно. Потім шосте питання. Часто, коли чат потребує суму, люди пишуть неправильний формат. Наприклад, дохід домогосподарства людина пише 5 тисяч гривень. Не треба писати гривень, просто пишете 5 тисяч, 4 тисячі, 10 тисяч, все. Більше одну цифру ставите, ніяких не треба писати гривень. Далі сьома помилка – це коли людина На питання, скільки разів вона переїжджала, то треба писати знову ж таки одну цифру. Наприклад, не писати два рази чи один раз, а просто одиницю чи двійку ставити. Далі, коли ви розповідаєте про себе, іноді чат-бот запрошує пін-код. Люди сразу тіряються, що це за пін-код. Пін-код виникає тоді ж, коли ви зробили помилку. Тобто ви, коли вам пропонували розкажіть про себе, ви замість того, щоб вказати, що ви постраждалий, ви сказали, що ви співробітник NRC, ту опцію. Тобто в такому випадку треба реєстрацію почати пізніше і виправити ту помилку з співробітника NRC в постраждалого. Далі, дев'яте, ви неправильно ввели дані свого домогосподарства. Для цього треба зателефонувати на гарячу лінію 0800 302 007 та залишити заявку на заміну тих помилок. Далі буває таке, що людина пройшла перший етап реєстрації, але не отримала відповіді протягом 12 годин. То що робити в такому випадку? То в такому випадку треба, ну, заново заповнити реєстрацію. Тобто пишете «привіт» і заново все заповнюєте, тому що чат перевантажений, може бути збої. І 11-те, як узнати, чи пройшла реєстрація, чи успішна вона, чи ні. Тобто реєстрація успішна, якщо ви заповнили заявку і вам прийшла відповідь від чат-боту про подальший розгляд вашої заявки. Значить, ви правильно заповнили свою заявку. От такі типові помилки, які зустрічаються. Уважно дивіться, що ви заповнюєте, і встигніть до 20 березня заповнити цю заявку від Норвезької ради біженців. Посилання на реєстрацію я залишу під описом відео. На цьому в мене все. Бажаю вам успішно заповнити заявку і отримати свою допомогу. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.